Насправді це для мене новина, що я фігурую в кримінальній справі.
Поки українці щодня сидять без світла через постійні обстріли росіян, голова Міністерства енергетики Герман Галущенко живе у будинку з кондиціонерами за 20 мільйонів гривень.
Нам треба все-таки так само зараз отримати допомогу і об'єднатися навколо того, щоб максимально зменшити споживання електроенергії.
В той час, коли прості громадяни запалюють свічки і мріють про гарячий чай, пан Галущенко насолоджується прохолодою та комфортом свого розкішного маєтку.
Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема.
Про статки голови Міністерства енергетики, про розкішний маєток у передмісті Києва та чи загрожує українцям ще одне підвищення тарифів на електрику, будемо говорити вже у цьому випуску.
Деякі проекти ми зможемо реалізувати після нашої перемоги.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож розпочнемо розбиратися у розкоші міністра. Адже днями журналісти-розслідувачі з'ясували, де і як саме мешкає головний енергетик країни. У мальовничому селі Велика Султанівка Київської області у скромному двоповерховому кортеджі, величезна біла домівка, парканом у 2 метри і решітками на вікнах. Таке воно життя голови Міністерства енергетики, який мешкає тут з батьком та трьома дітьми. Проте на цьому він не зупиняється. За словами журналістів, є ще кілька вільних ділянок поблизу для забудови.
Від якості платежів і, відповідно, надходження коштів залежить і якість, і швидкість.
Але цікаво те, що у будинку є декілька кондиціонерів. Чи вмикає міністр їх в таку спеку, чи все ж таки слідує закликам від Кабміну максимально обмежити використання електроенергії, невідомо. Ну а ви, до речі, можете написати свої думки в коментарях.
Чи це правда, чи, можливо, це маніпуляція? І поясніть, як саме розподіляються гроші.
Ви знаєте, я <laughs> хороше, гарне питання.
Як з'ясували журналісти, житловий будинок на майже 320 квадратних метрів Галущенко придбав ще у 2014 році. В декларації міністра зазначено, що вартість на час купівлі оцінюється у 835,5 тисяч гривень. Зараз у Великій Султанівці такий великий маєток Галущенко не зміг би придбати за такі гроші. 10 років тому він виклав близько 67 тисяч доларів. Тепер же ціни значно виросли. Об'яв з продажу будинків у цьому селі небагато. Найдорожчий схожий будинок, та все ж менший за площею та меншій ділянці, продають за 540 тисяч доларів, а це майже 22 мільйони гривень.
Як вам цей вид?
Власна тераса з територією 34 сотки. Знаєте, що цікаво? Що ціна до війни була 750 тисяч за 500 квадратних метрів будинку.
Але на цьому не все. Галущенко також володіє трьома земельними ділянками загальною площею 50 соток і вартістю на момент придбання майже у 80 тисяч гривень.
Я просто не хочу називати цифри, але вже реалізована частина цих планів.
Разом з Германом Галущенко проживають його батько Валерій Михайлович, син Максим та дочки Вероніка та Стефанія. У декларації міністра не вказана його дружина Ольга. Проте тут з'являється ще один син Галущенка – Лев, який народився у Швейцарії. Зареєстрована дитина не з батьком у Великій Султанівці, як старші його діти, а у Києві, вочевидь, із матір'ю. До слова, у 2023 році міністр енергетики опинився на сьомому місці рейтингу найзаможніших міністрів України.
Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема.
Тоді у своїх деклараціях він казав, що має дохід, який оцінює у 4 мільйони гривень, з них 1 мільйон – зарплата та 3 мільйони гривень – дохід від відчуження нерухомого майна. Також Галущенко має 3,8 мільйони гривень, 63 тисячі доларів, 14 євро на банківських рахунках та 815 тисяч гривень і 184 тисячі доларів готівкою. Про те, що Герман Галущенко та його дружина Ольга Богданова далеко не бідні люди, стало відомо ще у 2021 році, коли він подав свою першу декларацію на посаді міністра енергетики.
Моє головне завдання на посаді міністра, я якраз і бачу в цьому, щоб налагодити з вами оцю співпрацю і разом вирішувати ті критичні питання і ті критичні проблеми, які на сьогодні склалися в сфері енергетики.
Саме тоді з'ясувалося, що новоспеченому міністру енергетики України належить будинок на Київщині, а ще дві квартири у Києві площею 45 та 64 квадратних метри.
Ця взаємодія не може і не має обмежуватись лише Києвом. Нам потрібно залучення всіх областей, регіонів.
Але не будинками єдиними. Родина Галущенків має ще й кілька автомобілів. Згідно з декларацією, він має автомобіль Mercedes-Benz GLS 350 2017 року випуску. А у його дружини Ольги Богданової у користуванні Range Rover Velar 2018 року випуску, який належить приватній компанії з пошиття одягу для комерційних та державних підприємств. А серед клієнтів компанії МВС, Національна поліція України, Укрзалізниця, Міністерство оборони, Національна гвардія та Державна прикордонна служба. Окрім того, Ольга Богданова є власником майданчика для розвитку українського дизайну.
Насправді ключове для нас – це втримати систему.
Ще до того, як Галущенко отримав посаду, він опинявся в центрі корупційних скандалів. Адже тоді з трибуни парламенту Гео Лерос назвав Галущенка корупціонером, коментуючи його роботу в «Енергоатомі».
Національне антикорупційне бюро розслідує майже 10 кримінальних справ, де фігурує керівництво "Енергоатому", в тому числі пан Галущенко. Тільки за одним договором він продав електроенергії і наніс збитки державі на 2,4 мільярда гривень. Це корупціонер. Ви призначаєте корупціонера на посаду міністра енергетики.
А ще один скандал, в якому фігурує Галущенко, пов'язаний з нібито неправомірним нарахуванням йому і ще одному віце-президенту «Енергоатому» квартальних премій. І на фоні цієї інформації з'являються новини про те, що українцям загрожує ще одне підвищення тарифів на електрику. І коментує ці новини сам пан Галущенко.
Чорний лебідь, <laughs> знаєте, це знову ж таки, в ситуації війни, взагалі я вважаю, що непрофесійно, давайте так говорити, непрофесійно взагалі давати якісь там прогнози на рік. Слава Богу, ми рік розуміємо. Знову ж таки, навіть ми ж розуміємо, що удари не зупиняться. Да? На жаль, ви бачите, енергетика постійно під ударом. Навіть якщо ми це не комунікуємо там щоденно, просто є масований удар, є немасований удар, тому ми намагаємося, так би мовити, мінімізувати, знаєте, цей, ну це я не знаю, не хочу сказати, що це хайп, але постійно оцю, що ось нас знову обстріляли. Да, кожен день обстрілюють енергетику. Кожен день. Тому, знаєте, казати, що там буде через рік, ну мені здається, це непрофесійно і нечесно. Тому взагалі, про що зараз можна говорити, да, що воно буде під коли? Через рік, давайте доживемо до наступного місяця, потім проживемо зиму. Ми живемо в війні. І тому дуже важливо розуміти, що це не просто війна, а це війна, де енергетика є сьогодні другою ціллю після наших Збройних сил.
Тож ситуація з енергетикою залишається критичною і хочеться вірити, що на фоні дефіциту не збільшується кишеня чергового міністра. А як вважаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.